30 років тому ті бабусині слова здалися мені просто непорівнюваними. Взагалі до чого тут наш Шарік? Теж знайшла мені пророка. Але варто було прожити стільки років в шлюбі, аби впевнитися, що бабуся була права і наш пес ще тоді все знав. Пам'ятаю, коли я привела Славка до нас, то Шарік наче сказився, гавкав, аж піна йому з рота йшла. «Шарік», – гукала я, – «не гоже так на члена родини гавкати, ану в буду». Шарік підібгав хвіст і поліз в буду, але бабуся вже тоді мені сказала: «Недобре щось в твоєму нареченому, не буде тобі з ним щастя». «Ба», – казала я, – «знайшли мені екстрасенса, та Славко йому тиждень кістку покидає, то Шарік йому руки облизуватиме». Я була засліплена красою Славка, його очима, його усмішкою, до чого тут якийсь пес? Славко не приховував, що не любив, коли він сідає їсти, а наші коти, мов чаруючи його поглядом, заглядали в рота та чекали, коли він щось кине на землю. Той просто брав мітлу і виганяв їх на вулицю. Я не бачила, аби він виніс щось поїсти псові. Навіть у себе вдома він не жалував ні кота, ні пса, ні курей, ні корову. Не було у нього до них ласки. Ну, не люблю я їх. Бувають же люди, що не люблять тварин. Але ж кажуть, що в таких людей недобре серце. А якщо в людини алергія на шерсть, то вона вже автоматично без серця, казав він. Ми побралися та стали жити в місті без котів і собак. Наче все було добре, у нас двійко діток, але я почала помічати, що в чоловіка нема до них ніжності. Є вимоги, є накази, є зауваження, але от того ніжного, людського нема. Та й до мене він ставав все прохолоднішим і прохолоднішим. Чим більше я віддавала ніжності дітям, бо треба було дати за двох, тим вимогливішим Славко ставав до мене. Не так встала, не так прибрала, не так зварила, не так дітей виховую. Він не співчував, що я втомлена, прийшла з роботи, бо я мала подумати, що він має їсти гаряче, а просто підігріти він не хотів. Аби я так тяжко працював і ще й мав собі їсти робити, нащо ти мені тоді взагалі здалася? Я втомлювалася біля дітей, біля нього, біля роботи, ще й батьки хотіли, аби їм допомогти. Я завжди була в якихось клопотах, як наш Шарік в блохах. Розумієте, ну що тут такого прийти додому і приготувати їсти? Але для мене це було наче входити в болото, де все тягнеться, сковує руки, засмоктує. Ця атмосфера випивала всі соки. Але на людях ніхто б і не сказав, що Славко вдома витягує з нас всі соки. Він і жартун, і добряк, нікому не відмовить та слова кривого не скаже. А за закритими дверима.
Я все думала, що поки діти малі і йому мало уваги, але діти вже й виросли, а він не змінився. Далі думала, що вже як видам дітей заміж, то тоді вже я зітхну спокійно і поїду до своєї оселі, де мені пахне васильком, де горіх заглядає у вікно, а дощ миє стріху. Тебе я в люди вивіз, а ти як була селом, так і залишилася, каже він, мені на моє бажання доживати віку в селі. Та ж дітям залишимо квартиру, їм буде легше. Хай собі зароблять на свою квартиру, а я коровам хвости крутити не піду на старість. Тому куди вже діватися, скільки того життя лишилося, і якось треба вже доживати віку та чекати онуків, адже стільки разом жили, я вже й звикла до такого ставлення. Отак, треба було прожити життя, аби зрозуміти, яка поруч з тобою людина, а наш Шарік відчував це з самого початку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.